Як Оксана Мовчан у графічний лист намагається вмістити людство в історичному його розвитку, так і Оксана Плисюк, вихованка Данила Лідера, через знакову деталь творить всесвіт, де розгорнеться згодом театральне дійство. Іван Пилипенко, чий живопис в усіх експозиціях завжди вирізняється саме внутрішньою чистотою, процитував думку академіка Яблонської: «Головне в творчості – цілісне втілення душі художника». І саме з таких засад підходять до творчого процесу учні Миколи Стороженка, зокрема й Олесь Соловей, і реставратор Тетяна Тимченко, яка дослідила полотно голландського майстра Хендріка Ферсхюрінга, чиїх творів немає в державних музеях Києва. Нинішні дипломанти творять світ чистоти і радості. Марина Соченко знову подовжує власну романтичну пісню саме української душі, саме цієї фольклорної царини, яку не сплутаєш з іншими культурами світу. Видатним аспірантом Василь Бородай назвав свого молодшого колегу В'ячеслава Притулу. Його дослідження паркової скульптури з часів прадавньої Месопотамії порадували не менше, ніж ці вилиті з бронзи постаті. Пташки сідають на голови пам'ятників, а тут жіночий сорочий дух поєднано в грайливо вишукану, сповнену легкості композицію. Здається, вони обидві злетять чи затанцюють, і бачиться, як оживають київські парки, прозорливо очікуючи таких чарівних і вічних мешканок.